Вправа тисяча вісімдесят шість. Знайди значення виразу, якщо. Ну що ж, бачимо в першому завданні, якщо а дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, а b дорівнює одна ціла сім десятих. Ну що ж, записуємо то значення нашого виразу. То пишемо модуль а плюс b плюс а буде дорівнювати модуль. Замість а пишемо мінус дві цілих п'ять десятих, додати b або одна ціла сім десятих, так, і додати а, додати, а замість а пишемо мінус дві п'ятих, мінус дві цілих п'ять десятих, мінус дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, залишимо місце для відповіді. Ну, а відповідь будемо знаходити по діях. Спочатку знайдемо модуль оцієї суми. Записуємо перша дія, тобто модуль мінус дві цілих п'ять десятих додати одну цілу сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то записуємо, що це буде дорівнювати модуль. Отже, знаходимо суму. Сума у нас від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль від мінус дві цілих п'ять десятих це буде дві цілих п'ять десятих, відняти модуль одна ціла сім десятих це буде одна ціла сім десятих. Так, і це дорівнює модуль мінус. Тепер дві цілих п'ять десятих мінус один це буде одна ціла п'ять десятих, мінус нуль цілих сім десятих це буде нуль цілих вісім десятих. Записуємо мінус нуль цілих вісім десятих. Є, і це дорівнює. Модуль від мінус нуль цілих вісім десятих відкидаємо мінус, буде нуль цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює модуль тоді от у нас суми. Тепер потрібно додати мінус дві цілих п'ять десятих. Зараз записуємо друга дія, тобто до нуль цілих вісім десятих потрібно додати мінус дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, у нас е, модуль від'ємного числа більший, то тоді у нас сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль від мінус дві цілих п'ять десятих це буде дві цілих п'ять десятих, відняти модуль нуль цілих вісім десятих буде нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих мінус нуль цілих вісім десятих це буде одна ціла сім десятих.
Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює, пишемо мінус одна ціла сім десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, знайди значення виразу, якщо а дорівнює мінус три цілих одна четверта, а b дорівнює дві цілих п'ять шостих. Ну що ж, записуємо то наш вираз. Модуль а плюс b додати а буде дорівнювати. У дужках записуємо модуль. Замість а пишемо мінус три цілих одна четверта. Додати. Замість b пишемо дві цілих п'ять шостих. Є. Додати. Ну і додати а, а замість а пишемо мінус три цілих одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо модуль суми. Записуємо перша дія. Тобто записуємо модуль мінус три цілих одна четверта додати дві цілих п'ять шостих. дві цілих п'ять шостих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки модуль від'ємного числа в нас буде більший, то сума в нас буде мати знак мінус. Записуємо в дужках модуль, тоді мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус три цілих одна четверта буде три цілих одна четверта. Відняти. Модуль дві цілих п'ять шостих буде дві цілих п'ять шостих. Є. І модуль закриваємо. І це дорівнює. Для того, щоб відняти ці дроби, зведемо до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде дванадцять. Тоді додатковий множник до одної четвертої буде три, а до п'ять шостих це буде два. Є. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює модуль мінус, а в дужках тоді буде три цілих, три помножити на один це буде три, три на чотири це дванадцять, відняти дві цілих, два помножити на п'ять це десять, а два помножити на шість це дванадцять. Так. І це дорівнює. Ну що ж, ми не зможемо від трьох дванадцятих відняти десять дванадцятих, тому три запишемо як два плюс один, а одиницю запишемо як дванадцять дванадцятих. То записуємо модуль, потім мінус, потім у дужках три цілих запишемо як дві цілих, тоді дванадцять дванадцятих і три дванадцятих це буде п'ятнадцять дванадцятих. Відняти дві цілих десять дванадцятих. Є. І це дорівнює. Переносимо.
Так, отже, буде модуль мінус. Тепер е, дивимося, е, різниця цілої частини дорівнює нулю. нуль не записуємо, в чисельнику записуємо п'ятнадцять мінус десять. В знаменнику записуємо дванадцять. Так. І записуємо, що це дорівнює модуль мінус п'ятнадцять мінус десять, це буде п'ять дванадцятих. Є. І це дорівнює. Модуль мінус п'ять дванадцятих, це буде п'ять дванадцятих. Відкидаємо мінус, буде просто п'ять дванадцятих. Є. Гаразд. Ну що ж, ми знайшли суму, а зараз потрібно до цієї суми додати мінус три цілих одна четверта. Ну, записуємо друга дія. Отже, до п'ять дванадцятих потрібно додати мінус три цілих одна четверта. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас буде більший, то записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус три цілих одна четверта буде три цілих одна четверта. Відняти. Модуль п'ять дванадцятих буде п'ять дванадцятих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, три цілих одна четверта знову ми перетворюємо до три цілих три дванадцятих, але ми не зможемо знову відняти п'ять дванадцятих, тому я пропоную одразу записати, що три цілих одна четверта, ось ми перетворювали як дві цілих п'ятнадцять дванадцятих. Записуємо мінус, а в дужках записуємо дві цілих п'ятнадцять дванадцятих. Так, ну тут можна дописати, що ми множили на три, і чисельник, і знаменник, додатковий множник, і перетворили трійку як два плюс один. Відняти, записуємо п'ять дванадцятих. Відняти п'ять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Різниця цілої частини буде дві цілих. Тоді в чисельнику записуємо як п'ятнадцять відняти п'ять дванадцятих. І це дорівнює мінус дві цілих. п'ятнадцять відняти п'ять, це буде десять дванадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. дванадцять, що ділиться на два, це буде шість. Ну і записуємо, що це дорівнює мінус дві цілих п'ять шостих.
Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює мінус дві цілих п'ять шостих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайди значення виразу в першому завданні ми знайшли. Отже, у нас вийшло мінус одна ціла сім десятих. Є. А в другому завданні у нас вийшло мінус дві цілих п'ять шостих. Ну що ж, ось таке складніше завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.